Всім привітики, привітики, дівчатка та хлопчики. Так, в нас ранок, і я тушу капусту. Треба щось на сніданок. У мене е, тут багато тарілок, треба все помити. А, так, це перший раз я взяла ось таку олію, то вона добра. З олівок. Дуже добре. Класно. чотири євро. Так, що у нас тут є, що ми маємо? Я купувала фініки до чаю, дуже сподобалось. Так, кофе є. Ось оці мені дуже подобаються. Це хлоп'я теж до чаю. До чаю. Ну, я чай і так прикуску мені подобається. Так, і трохи ізюма в мене є. Так, це що? Ага. Це конфети. Е, так, чіпси, трохи чіпсів є. Так, греча залишилась трохи. Греча, і в мене ще отаке насіння. Е, насіння з гарбузом. Так, буду тушити капусточку та помию посуд. Гарного всім дня. Дуже незручно дерев'яною лопаткою вимішувати все, тому я отак ложкою. Так, трошки вогонь притушити. Так, отак. Виключу. Зараз мені треба йти на мою роботу. Я вже по влогі «Сім'я під Полтавою» на російській мові я там веду, я вже розказувала, як третій день був. Вам так скажу, що вчора хотіла піти. Піти, бо ну, це жахіття в тому плані, що я мову іспанську не знаю. Ну, знаю трошки, так? Ну, по роботі, ось так, якщо щось трапляється, то ні. І мені дуже було важко, бо моя ну, напарниця, з якою ми працюємо разом, вона, вона марокканка, і вона на іспанській ну, балакає зі мною. Мені дуже важко, і вона хоче, щоб я там щось носила. А що носити, якщо я не знаю, що, як воно зветься і де воно знаходиться, мені ніхто нічого не показував. А її не було перший день. Вона сказала, що вона не хоче вийти на роботу, вона не вийшла. І я працювала з другою дівчинкою. Мені просто дали якусь помічницю, вона мені там допомагала. І я як би сама перший день відпрацювала на десять балів. На другий день, коли з'явилася ця марокканка, то вона Від начальства получила по шапці, що так і так ось я, дівчинка, прийшла і перший день відпрацювала, а вона е, така сяка. І на третій день вона на мене з'їлася і, і ганяла мені, мене як дирчик десь туди-сюди, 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 щоб я щось носила, носила, приносила, приносила. Я не розумію, що вона від мене хоче, іноді я просто стою і мені хочеться аж до сліз плакати. Я не знаю, що вона хоче. І вчора вона на мене почала даже кричати. Кричала, кричала, мені так хотілося просто кинути все і піти додому. Потім там мені дівчинка одна привела, жіночка, главному шефу, що мені тяжко і я прошусь перейти десь поли мити, мені це краще, бо я мову не знаю, мені покажуть, щось покажіть мити, і я би мила собі. Так? А він каже, ні, вона сподобалась там самій главній начальниці, і вона буде працювати тільки тут і ту, і крапочка. Ось, і я змирилася, не знаю, як допрацювала з тією марокканкою. Було з нею дуже важко, вона така дуже, ну, груба, груба людина, з нею важко працювати. Кажуть, що там працюють по одній, а я як навчаюся. Но вона не, не навчає, вона кричить і щось хоче від мене постійно. Ось що, як воно все відбувається. А навчати вона мене навіть не навчає нічому. Ось така справа. Білизна вже висохла, я зараз її позбираю, занесу. Так, прати більш нічого не треба. Так, знімаю і ось. У нас дуже-дуже така холодна сьогодні погода. Після спеки, після вчорашнього дощу, а вчора в нас був дощ. То це, звісно, супер-пупер. Но вітер, сильний дуже вітер. Мені сьогодні йти на працю. Залишилось ще два дні, сьогодні і завтра. Не знаю, витримаю, не витримаю. У мене ще канали, п'ять каналів. Тобто я не знаю. Я дуже шкодую, що я туди пішла, бо в мене немає на канали і часу. Ось. Так що ось такі справи. Я не знаю, як воно буде. Може, я просто кину все і скажу ні, не буду я. Подивлюся, як воно буде в мене сьогодні складатися.
Триматися я не буду руками-ногами. У мене є моя робота, тому я буду дивитися. Чому я тоді, тоді, туди пішла, я не знаю. Мені Сергій запропонував, і я пішла. Якого я пішла, сама собі кажу. Дивіться, який класний огірочок. Які класні такі малесенькі огірочки, вони виглядають дуже класно. Я сподіваюся, що вони будуть такі ж великі, як оцей. І ось такі зараз равіолки я зварю, вони з сиром. Тут чотири сири, дуже смачненькі, євро п'ятдесят чи євро сімдесят тут коштують вони. Дівчата люблять. Ось, щоб не готувати, тому що немає часу. Ось отак, дивіться. Чотири, так, а може більше. Класно. Так, зараз я... Капустка в мене стушилася. Хто це її? А, Сергій її. Сергій включив не там, де треба. Я ж вже виключила. Він включив ось на кофе поставив, на каву. Ай-яй-яй, а я ж вже, получається, тут потушила. У мене капустка вже тушена. Я не е, додавала томату. Не завжди я люблю з томатиком, тому будуть такі. Така буде капусточка смачненька. Томатику я. Сережечка, ти мені отут включив, а ти, ти ж не тут, я переключила. Ти включив там мені, де капуста.
Да?
А я дивлюся, капуста вже горить.
А, все, все. Добре, добре.
І думаю, ой-ой, що ж це робиться?
Дякую, дякую.
Так, так, це сюди.
Я добре.
Так, ти каву і мені зробиш каву?
А, і ти будеш?
Так, і я буду каву, бо мені на роботу зараз йти.
Добре.
Я зараз,
Та не зараз, но скоро.
ну, вже, вже так, мені на три часа і до одинадцяти працювати. Не знаю, навіщо я туди пішла, не знаю, Сергій, навіщо?
Ха. Ну, ти можеш
Так, Сергій ще другий день буде вдома, і я прошу його зварити ось діткам бульйончик.
курицю, да?
Так, а ви вчора смажили картопельку всю?
Да, да, да.
Усю прям так? Треба ми...
Не, есть, есть.
Є? А ти можеш супика зварити?
Там можна, да.
Так, можеш? Я не знаю, є у нас тут ще вермишелька така тоненька.
Та я найду. Я все знайду.
Знайдеш?
Не хвилюйся.
Ай, бо мені ж, я ж на обід же ж готую. Ось, можна ось такий супик, дуже смачненький.
Ну да, да.
Картопелька оце. Ось отут нанизу. Знайдеш?
Угу.
Ой, добре, добре, бо на обід треба ж діткам. Таке гаряченьке, щоб Так, так, так. А воно быстро, быстро звариться. Їх не, небагато, але зараз буде ще ось тушена капуста. Бабуся дзвонила, каже, пшеницю получила, їм же видають на пайту. Получила пшеницю. Так захотілося додому, додому, додому. Так незручно оцей мова іспанська. Не знаю. Комусь дається, комусь не дуже дається. Ось жіночка, яка з Полтави, ми з нею познайомились, не працюємо разом, вона там десь на другому поверсі, я на другому поверсі. Ну так, е, ну, зустрілися вчора зранку, ну не зранку, а вона на роботу йшла, і я аж як йдемо ж, то разом один час, то трохи побалакали, вона до цього працювала десь у ресторані, то каже, що заробітна плата її була на двісті менша, чим ось тут. Тут, виходить, тисяча чотириста, виходить, вона працювала за тисячу двісті, і вона, ну, перейшла, бросила ту і перейшла сюди. Ось я так зрозуміла, що рік вона працювала, вона не вивчила ж іспанську, не так вона і легка, а важка. Важка, важка, тому що треба вчити, треба заучувати слова, без цього ніяк не вивчите. Якщо нема часу, то ви хоч як не вивчите. Бо кажуть, будеш працювати, ти будеш балакати, та ні, поки не будеш вивчати, поки не будеш зазубрювати слова, нічого ніхто не вивчить. Так, я думаю, що це все можна буде доставати. І що вона каже? Вона каже, що вона знімала до цього квартиру за тисячу двісті, зараз за дев'ятсот п'ятдесят. Це дуже великі суми. Отак працювати, щоб віддати за житло, це жах, жахіття. Мені це дуже якось непонятно, незрозуміло, скажу вам. Так, все, можна буде доставати всі мої дорогенькі.
Сейчас надо. Может, может еще не чуть-чуть.
Всім, всім добра, всім мира, злагоди, всім, всім всього, всього найкращого. Обіймаю вас, мої дорогенькі, підписуйтесь, ставте вподобаєчку і всім пока-пока. Я буду показувати наше життя у Іспанії. Хоч дуже-дуже хочеться додому, де пшеничка, де кукурузка наша, де наш соняшник, де все нашинське, наші кавунчики.
Нет.
Настю так від кавуна від...
Наши.
обсипало обличчя, що ми трошки її ось лікуємо там, там е, на обличчі трошки оці ті повскакували. Коротше, капець. А з нашого городу все нашинське, все власне, да, Настя?
Що?
Ну все, всім пока-пока.